Добрий раночок, мої дорогенькі. Виїхала сьогодні також на риночок, торгую. Хочу вам показати базарчик наш, що люди попривозили.
Доброе утро.
Такі гарненькі. А по чому вони?
Таку я хочу вісімдесят.
Така вісімдесят красуня, блідненька, вона буде така краса і взимку, і в літо. А така скільки? І така вісімдесят. А це смолка, така малинова буде. А скільки коштує смолка? п'ятдесят. І такий кущиком буде гарний. А скільки такий бересклет?
шістдесят.
шістдесят гривень. І хризантемка вже є в стаканчиках. І хости маленькі, і побільше є різні. А по чому хости?
Разна ціна, це ж п'ятдесят і шістдесят.
Ага, і п'ятдесят, і шістдесят, різні такі зелененькі, з жовтим ободочком. Багато різного. І такі маргаритки. А по чому ваші маргаритки?
двадцять п'ять і двадцять.
О, бачите, двадцять п'ять і двадцять, зовсім недорого. Багаторічник. Гарні такі, мають гарну кореневу систему, вони з земелькою і будуть гарно приживуться і будуть вас радувати. Ось така краса продається у нас на Долгинцевському району, е, на Долгинцевському районі, на нашому базарчику. Біля А Т Б ми торгуємо, Кривий Ріг.
Не знаю, ну так буває, знаю, таке время.
Тут ще всякої горшечки. Ось тироспермус по сорок і такий крупний чорнобривчик по сорок гривень. Дрібніший по тридцять, да? По тридцять. Бігонія по тридцять, петунька красуня по двадцять гривень, алісіум, да? Да? сорок? Газанія сорок. Ні, продаємо також багато всякої різної зелені своя по десять гривень, і цибулька своя красива, молоденька. Продаємо свою м'яту, це моя м'ята по сорок гривень в майорці, вже в розсада майори по двадцять гривень, ромашка також по тридцять. Є різна капуста, є і дитмаршер, мої помідори по, по тридцять п'ять, є чайка рання і волгоградський рожевий, є перчик мій, ось в розсаді, гарненький вже, має гарненьку кореневу систему по тридцять п'ять, є сині, синій сорок гривень і харківська пізня Так, також тут, також мій прилавочок, чорнобривці, газанія, газанія по сорок, костероспермус по сорок. Ось є ще така сальвія, буде акціонна. Така трошки перецвітає, зробимо акцію на неї по тридцять гривень. Маленькі чорнобривчики з маленькими помпончиками по тридцять. І робила ось такі гарні. Були вже ромашки в мене в продажі, продалися. І таку композицію зробила. Невеличкий тайдал є. Трошки погано його постригла, але, але єсть. Дівчатка виїхали, торгують такими братчиками гарні. І тут жіночка винесла часник по двадцять, картошка наче тридцять чотири, закатка. Не знаю, жіночка відійшла, не знаю по чому. Ну, так, люди скупуються. А тут також продають зиню, та, нижню білизну, рушнички.
Так, сейчас покрасишь.
Також багато
Сколько? Тоже десять?
і розсади.
Мене сонечко не знімає.
Я вас не знімаю.
сто гривень ви мені давали?
У тебя в рукаве пять тузов.